Дорогі українці, незабаром розпочинається опалювальний сезон. Багато українців переживає, що Росія знову почне завдавати ударів по енергосистемі України і вони можуть залишитися без тепла і світла, газу і води. Дехто планує переїхати до однієї з європейських країн і перебути там зиму. Я вирішив започаткувати цикл передач, де буду розповідати про умови, які чекають їх у тій чи іншій країні. Розповідатиму також про перспективи українців повернутися в Україну або залишитися в Європі. Сьогодні почну з Німеччини. Але перед тим хочу сказати, що я не полишатиму теми пенсіонерів, тому що хто, як не пенсіонер, пенсіонера добре зрозуміє. Молодь дає собі раду, а нам потрібна допомога. Тому, тож будемо допомагати і підтримувати один одного. Я своєю інформацією, а ви підпискою на мій канал, коментарями і лайками. Тоді мої відео будуть підніматися в рейтингу і їх зможуть побачити більше українців. Отже, сьогодні починаю з Німеччини. Яку наступну країну обрати для розповіді, напишіть і порадьте, будь ласка, в коментарях. Отже, як живуть українці у Німеччині? Що чекає новоприбулих? На яку допомогу можуть розраховувати українці, які рятуються від війни? Після Польщі це країна, в якій найбільше українців, які отримали тимчасовий захист. Приїхавши до Німеччини, потрібно одразу зареєструватися у Jobcenter і стати тут на облік. Це німецька біржа праці. Вона опікується людьми працездатного віку від п'ятнадцяти до шістдесяти семи років. Про молодших за віком дбають органи опіки, а старше шістдесяти семи років – відомство соціального забезпечення. Щоб зареєструватися, треба надіслати заповнені документи та підписані до відділення центру зайнятості тієї землі, де ви перебуваєте. Зробити це можна онлайн, на сайті, електронною або фізичною поштою. Як тільки заява буде розглянута, вам надійде письмова відповідь від Jobcenter.
Біржа надає українцям на рівні з німцями різнопланову підтримку у пошуку роботи, у вивченні мови, фінансову допомогу, у здатності українцям влитися у німецьке суспільство. Протягом усього цього часу вам будуть нараховуватися виплати. Якщо у родині є діти, то для них надходитиме додаткова грошова підтримка. Фінансова допомога надається до того часу, поки ви не влаштуєтесь на роботу і не, зро... і не зможете повністю себе забезпечувати. Певні категорії українців також можуть отримати додаткові кошти. Йдеться про тих осіб, які потрапили у складні життєві обставини. Зокрема, це вагітні жінки з тринадцятого тижня вагітності, одинокі батьки чи матері, які самостійно виховують неповнолітню дитину. Їм доплачують надбавку до виплат у розмірі від, від шістнадцяти до двадцяти процентів. Люди, які потребують спеціальної дієти, теж можуть отримувати цю допомогу. Е, мається на увазі спеціальна дієта, яка призначена лікарями, тобто за медичними показаннями. Люди з інвалідністю. Всі виплати для цих категорій розраховуються індивідуально. Інші категорії українців можуть розраховувати на базові виплати з безробіття. Але треба сказати, що їх вистачає лише на основні потреби – купівлю продуктів та одягу, розрахунок за електроенергію, оплату житла та опалення, ну і навіть е, частково на підтримку у первинному меблюванні квартири. Українцям дають можливість у Німеччині підвищити кваліфікацію або здобути нову професію, пройшовши безплатні курси. Для них також передбачено оплату державного медичного страхування. Гроші надходять на рахунок у німецькому банку щомісяця, і контроль за витратами не ведеться, тобто ви можете витрачати їх на власний розсуд. Для того, щоб отримати додаткове фінансування, необхідно подати заяву та заповнити відповідну анкету. Але ви маєте розуміти, що кошти розраховані таким чином, щоб задовольнити виключно базові потреби людини, про які я сказав вище. З першого січня дві тисячі двадцять третього року відбувається коригування виплат від держави через інфляцію. Українці, які прожили дев'яносто днів у Німеччині, тобто три місяці, отримають матеріальну допомогу на рівні з німцями.
Розмір регулярних виплат зріс на сорок – п'ятдесят євро. Скажімо, допомога з безробіття становить чотириста сорок дев'ять євро на місяць. Якщо українець проживає з родиною, то сума буде трохи меншою – чотириста чотири євро на особу. Більше отримують самотні дорослі – чотириста п'ятдесят один євро, а батьки-одинаки – п'ятсот два євро. Німці є дуже пунктуальним народом, тому маєте подбати, щоб не порушити низку вимог, бо втратите усі виплати і пільги. Вони не надто складні для дисциплінованої відповідальної людини, якими, я знаю, є українці. Треба вчасно з'являтися на зустрічах, якщо вас запросять до установи. Маєте обґрунтувати, чому відмовляєтесь від запропонованої роботи, попереджувати про запланований переїзд чи виїзд з країни і швидко відповідайте на запити, дзвінки, листи чи запрошення на зустріч. Водночас обов'язково маєте повідомляти у Jobcenter про всі зміни, які відбуваються у вашому житті та вашої родини. Ці дані впливають на нарахування фінансової допомоги. Вас не викликатимуть у Jobcenter чи інші державні установи у суботу, неділю або офіційні святкові дні. В описі я залишу корисні посилання, де шукати інформацію про допомогу українцям. Там вона є на німецьких сайтах і українською мовою. Також можна звернутися за консультацією на гарячу лінію Федерального агентства зайнятості. Тут працюють україномовні оператори. Номер телефону теж залишу в описі. Звичайно, ви повинні розуміти, що без знання німецької мови вам буде важко знайти роботу і швидко адаптуватися. Доведеться ходити на мовні курси і вчитися. Ось і все. Якщо будуть запитання, пишіть у коментарях. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Свіжа, цікава інформація до вашої уваги. З вами був MARKOSVIT. До нових зустрічей!